Привіт, друже! Ця історія саме для тебе. Вона спонукатиме тебе до роздумів і дій, які допоможуть тобі зцілитися і зростати. Катастрофи впливають на всіх по-різному, тому твоя історія відрізнятиметься від усіх інших. Вона твоя. Життя в безпеці. Ти можеш відчувати страх, і це нормально. Багато людей іноді відчувають страх. У великому широкому світі є багато чудових речей, але є і деякі страшні речі. Землетруси, війни, автомобільні катастрофи, хвороби – ось лише деякі з них. А які речі лякають тебе? У одного письменника, коли він знаходився у страху, виникло таке бажання. Коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би й спочив, отож помандрую далеко. Пробуватиму я на пустині, поспішу собі, щоб утекти перед вітром бурхливим та бурею. Чи виникало у тебе коли-небудь подібне бажання? Чого ти хочеш, коли тобі страшно? Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, Отець милосердя і Бог потіхи всілякої, що в усякій скорботі Він нас потішає, щоб змогли потішати й ми тих, що в усякій скорботі знаходяться, тією потіхою, якою потішує Бог нас самих. Подумай, чого б тобі хотілося, коли тобі боязно. Поради для виживання. Розроби план дій. Попроси дорослого допомогти тобі скласти план дій для надзвичайної ситуації, подібний до показаного у кінці цього відео. Молись, ти завжди можеш поговорити з Богом, коли тобі страшно. Він може стати твоїм безпечним прихистком. Попроси своїх рідних допомогти тобі зібрати тривожний рюкзак, в який входять радіоприймач на батарейках, ліхтарик, їжа і вода. Якщо у тебе є домашня тваринка, тоді склади план дій для надзвичайної ситуації і для неї. Візьми повідок, їжу та її ідентифікаційну інформацію. Почни діяти. Напиши пісню. Пісні чудово допомагають людям долати відчуття страху. Ось одна з пісень Біблії. Господь моє світло й спасіння моє, кого буду боятись? Господь – то твердиня мого життя, кого буду лякатись?
Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Тому не лякаємось ми, як трясеться земля, і коли гори суваються в серце морів. Шумлять і киплять його води, через велич його тремтять гори.